Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і ось ми знову стоїмо на черговому важливому етапі церковного календаря. Закінчується свято. Сьогодні останній день загальниці, тижня після П'ятдесятниці, коли навіть середа і п'ятниця не були постовими днями. Ми вступаємо у коротенький апостольський піст. Петрів піст, який триватиме цього року лише якихось пару тижнів. Але це дуже важливий піст для людини церковної, бо він призначений для того, щоб ми з вами поміркували протягом цих тижнів над тим, а яке ж місце я займаю у церкві. Чим саме виявляється моя належність до церкви? Бо всі ми читаємо у символі віри і співатимемо за кілька хвилин тут на службі, що віримо в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Віримо, так. Але як часто ми уявляємо цю церкву як щось таке стороннє, відмінне від нас, ну як Верховна Рада, що вона десь там є, діє, ми приймаємо чи не приймаємо її рішення, але відсторонені від неї. Церква є чимось абсолютно іншим. Вона включає в себе нас, і ми виростаємо водночас у неї, у церкву. І тому кожен із нас є афішею церкви у своєму середовищі. Ми її представляємо, і за нами з вами судять, якою вона є. Не за далекими архієреями десь у Києві чи Римі, а за нами з вами, за нашою повсякденною поведінкою. Сьогодні останній день перед цим апостольським постом. День, коли ми замислюємося над місією бути апостолами, тобто посланцями, відпоручниками самого Христа, який посилає нас у світ. Так само закінчується Євангеліє від Матея, коли Христос посилає у світ своїх учнів. І нас із вами разом теж. Ми йдемо у світ, щоб свідчити про Христа.
Не обов'язково проповідувати своїм словом, але обов'язково свідчити своїм життям. А це і значить бути святим. І ось як закономірно, як глибоко продумано церковним уставом, що цей останній день перед початком посту – це день спомину про всіх святих, про всіх праведників, угодників, мучеників, святителів, тобто святих єпископів, преподобних, тобто святих монахів, про всіх, хто прислужився Христові у Його церкві. Бо бути святим поза церквою навряд чи можливо. Хоча, напевно, перед створенням церкви було можливо. Ми приймаємо як святих старозавітніх праведників. Але коли створилася церква, коли Дух Святий зійшов на апостолів в день П'ятдесятниці, то перед кожним із нас цей виклик П'ятдесятниці постає перед кожним жителем землі на сьогодні. Ти з Христом, чи ти хочеш відгородитися від Нього, бути де-інде? Ми зробили свій вибір. І за нас робили, коли ми були маленькими, і нас хрестили. І ми вже, коли стали дорослими і визначили своє місце в церковній спільноті. Але визначити це місце і навіть прийти на церкву ще не все. Наше служіння в світі починається, щойно ми переступаємо поріг церкви. Якими бачать нас люди, як ми себе поводимо, як розмовляємо, як ставимося до інших людей, чи беремо участь у легковажних розмовах, в осуді інших. Як ми дивимося загалом на довколишній світ, бо дуже часто по людині судять по її погляду, по тому, чи вона вміє посміхнутися, чи вона завжди ходить набурмосена. Ми покликані до святості. І святість цю ми одержуємо у церкві, разом із таїнством, яке ми дістаємо, разом із навчанням, яким звертається до нас Христос через священника у Слові Євангелія. Ми приймаємо це в своє серце. І отут ми уподібнюємося до тієї ріллі, в яку Христос сіє Слово. Пригадуєте притчу про сівача? Десь зернина впала на дорогу, її витоптали, десь вона потрапила між терня, і терня, коли підвелося, її заглушило, або біля дороги, і тоді люди зірвали його, цю зернину, не дали їй вирости, а якась потрапила у родючу, щедру землю, і тоді вона дала щедрий урожай. Ось таким і може бути наше серце, наше внутрішнє єство, дати щедрий урожай.
Але це означає зробити вибір між світом і Христом на користь Христа. Це не означає бути постійним ворогом світу і підкреслювати, що я вас знати не хочу, я не хочу брати участь ні в яких засіданнях, розвагах, виборах тощо, я десь там у своїй келії молюся Богові і все. Хіба для цього нас кликав Бог? Ні. Він кликав нас свідчити у світі. Але свідчити, бувши від нього незалежними. Святість передбачає мистецтво бути вільним. Як бути вільним від світу? Не залежати від того, що скажуть люди, яке ти місце займеш у рейтингах, як оцінять твою недекларативну, але щиру, послідовну належність до церкви. Саме це ми повинні випробувати у собі протягом наступних 2 тижнів. Очевидно, церква дає нам допомогу в цьому, коли ми стримуємося, особливо в цей час, від розваг, від скоромної їжі. Але водночас ми звертаємо увагу на своє внутрішнє єство, на свій духовний світ і на свої стосунки з Христом. Він постає перед нами, кличе нас і напучує робити вибір. Робити вибір на користь Христа, служіння Йому. І знаєте, це парадоксально, що врешті-решт на користь нас самих. Завжди мене дивує і захоплює, коли пишуть у життях святих, що мученик помирав із посмішкою на устах. Мученик, який страждав, якого тортурували, він посміхається. Думаєш собі, чи можливо взагалі це? Можливо. Коли людина відчуває радість від того, що вона перемогла. Перемогла в цю останню мить. Перемогла бажання втекти, дезертирувати, сховатися. Вона свідчить про Христа до останнього. А Христос завжди дає нам найвищу нагороду, коли в цю мить свідчення ми відчуваємо Його поряд. Він завжди є біля нас, завжди є з нами, але далеко не завжди ми можемо з вами відчути цю присутність. І саме тоді, коли ми знаходимо в собі сили жити по-християнському, діяти по-християнському, чесно, щиро, послідовно, саме тоді ми можемо відчути у своєму серці ту теплу хвилю, яка свідчить про добру, дружню, батьківську присутність біля нас Христа, який схвалює нас, підтримує і спрямовує на ту дорогу, відтинок якої ми можемо пройти і протягом наступного тижня, дорогу святости. Амінь. Слава Ісусу Христу!